Доброго часу доби, підписники і гості. Хто завітав на канал, давно не заходив на свій канал, тобто не записував відео. Зараз у мене такі проблеми в житті, в сім'ї. От людина мені рідна захворіла, так що займаюся цим, підтримую цю людину. Так що ви, якщо підтримуєте людей, і незалежно від того, там заболіла, не заболіла, завжди оставайтеся людьми. От, купили мені з другого міста, я зараз в місті Ромни, катетери, які 8 гривень він коштує, так, а його по всьому місті Ромни немає. Привезли друзі, купили, маршруткою передали з міста Суми. От, добре, якщо є друзі. От. Немає часу, немає натхнення записувати відео. Не знаю, якось так. Ну, ми з цим таким состоянням нашої душі ми боремося, все нормально. От. Погода у нас прекрасна. Були дощі, холодно було, а сьогодні так трошки, так сказати, розвиднилося. От, і що цікаво, йшов сюди, на автовокзал, замітив таку, я багато раз замічав вже такі будівлі. От Ромни такий город доволі старенький. От. І будівлі є старенькі. От дивіться, яка ця будівля, так? Ну, я думаю, років там, ну, не знаю, не пишуть на ньому. Може 300 років, може більше. От дивіться, двері, так? А ось дивіться, двері були які більші наскільки. А цікаво, чому? Ви ніколи не задумувалися? От. Цій будівлі може 300, може 400 років. Ну тут так, не дуже видно, так, да? Будівля, ну, старенька доволі. Тут унизу вже такий фасад зробили. Ну, я думаю, що вони і споганили цей фасад унизу. Вверху красиво, бачите, як все зроблено. От. Так от, йдемо далі. Пам'ятники, ну, це з Конотопа, це, знаєте, зараз в тренді. Ось дивіться оці двері. Цікаво, да? От дивіться, які раніше були двері, а які зараз двері, да?
Так от, щось од нас приховують. М? Ви думали це чи ні? От так. Красиві раніше були будівлі, зараз таких не роблять. От дивіться, раніше було, так як кажуть, кам'яний вік, да, було такі всі поробили такі узорчики, класно, все, да. Зараз же не роблять, зараз все роблять, так сказати, зубилом, молотком, топором, таке все. А раніше ж, блін, ще ж які технології, да, можна зробити було багато чого такого цікавого, але не роблять. А раніше, дивіться, так сказати, вони вручну все робили. От. <laughs> І от так же само оці, дивіться, двері. Дивіться, які поставили. Це вже, я так розумію, в наш час. А раніше були двері. Дивіться, в самому верху там, які були двері. От. Для кого ці двері, скажіть мені, будь ласка. Це оці маленькі для нас, да? А великі? Ті, що приховані. От так. Десь щось не так. Ну, отак. Йдемо назад в лікарню. Настрій, ну, все одно треба себе тримати. Все буде добре і бути добру. От. Таке коротеньке відео на 4 хвилини. Вирішив записати. Котик побіг. Бачите, через дорогу чорний. Ух. Тут автобус вилітає, тут ще зіб'ють. Треба пильнювати, щоб не збили. От. Такий, бачите, скверик, ну, доволі, бачите, дорога земляна. А дерева старенькі. Клинки, клинок це великий. Стареньке. А дерева багато чого знають. Вони ж, знаєте, як флешка. Це ми живемо там, пожили. 70 років всі прожили і все. А дерева живуть доволі давно. І вони все знають. Може, хтось подумав, що я такий чуднуватий, дурнуватий. Хоча і кажуть, що є. Але треба дивитись на все відкритими очима, тому що нам їх За декілька, та які декілька десятків, а може і сотні років нам їх позакривали. От, дивіться, теж була будівля стара, так? Бачите? А її вже розвалили. Поваляли, не знаю навіщо. Люди там, я розумію, жили люди. От. Йдемо далі. Хороша погода. Мені подобається погода. Сьогодні не жарко, не холодно. Багато намолов язиком вам. Кому не цікаво, то можете не дивитися. От, йдемо. Територія лікарні. Доволі так непогано тут все зроблено. Ремонт так зробили, шлагбаум. Вітер може буде задувати. От. Дивіться, які узорчики, цвіточки. Красота. Тут. Це, напоминаю, Ромни, районний центр. От, невеличкий городок, я не знаю, скільки тут тисяч. Може 100. Подивіться, у гуглі може написано. Ну, думаю, тисяч 100, може 150. Я думаю, що не більше. А може і менше. От. Все підстрижено. Територія лікарні тримається в чистоті, молодці. Такі. Вон. Та будівля. Бачите, її розвалили. Не знаю, що це за будівля була. Ну, машини їздять. Тут такий, це як знаєте, женяться, да? Такі ворота. Хоча тут в больниці жениться, да, розумієте. Вон доволі теж таке старе здання, зараз пройдемося, глянемо. Дивіться, який фонтан зробили. О. О. Лавочки. О, даже підсвітка зроблена. Да. А ось дивіться, будівля. Ой.
А дивіться, ця будівля теж, да? Які двері великі. А ці вікна. От, я думаю, теж цій будівлі, ну, років до років. Теж років 300, а може і більше. Дивіться, які високі двері, да? Ну, ручки, я думаю, переробили, ручки, я думаю, були двері. Тут теж також другі, я думаю, ручки, думаю, десь були на тому рівні. Ну, вище вони були. Ну і о, дивіться, які потолки. Тоже великі, вікна великі. Для кого це робилося? Для нас, ліліпутів? Чи як це? А дивіться, які узори зверху зробили. Дуже красиво все зроблено. Це не наші технології зараз. Комп'ютер, 3D-принтери працюють, так, да? <laughs> А раніше, вон дивіться, отам вверху як зроблено. Красиво, да? Зараз так не зараз квадратно зробили і все. І на том все гроші просять баснословні. А раніше, бачите, робили. Вверху. Бачите, красиво так зроблено. Ну, от так. Сьогодні я находив, за лікарствами бігав туди-сюди по всьому місту. Оце сьогодні я натоптав. Скільки тут виходить? 19 780 кроків, тобто 14 кілометрів 300 метрів. Але це ще не все, зараз тільки 19:36, а в нас ще не закінчився день. Так що, думаю, ще натопчу трохи. Я пошти прийшов. Кому цікаво, сподобалося, ставте лайки. Кому не цікаво, дизлайки. Пишіть коментарі. Це відео просовує вперед. От. Більше людей подивиться це відео. От. Що скажу? Мирного неба вам, друзі. Щастя, благополуччя і всього лише найкращого. Бути добру, друзі. Далі буде. Дякую.